Всім привіт, це Олена. Сьогодні я купила термометр, бо мені здається, що трохи вода захолодна, не догріває мій обігрівач. Інколи буває погрішність, сказали на ринку 2 градуса плюс-мінус. А також ще купила корм для рибок, і там ще були люди, коли я прийшла, купила соміків. Вони зараз у банці, у них така адаптація двох молінезій, і там креветки, їх декілька. Продавець сказав, що там є навіть вагітні. Буде приплод. Так ось вони зараз тут трохи посидять. Це в них така адаптація після покупки. Вода буде такою ж температурою, як у банці та в пакетику. Потім я буду потрохи додавати, от там сомік, додавати води з акваріуму, щоб воно змішалося з тією водою, яка була на ринку. Хочу показати. І потім ще додам води, і потім вже випущу їх в акваріум. Просто так одразу не можна. У них стрес, можуть загинути. Мої гарненькі, ось такий в неї гарненький хвостик. Сподіваюсь, що всі будуть живі. Ще зустрінемось. Ну що ж, час пройшов, я доливала воду. Вже вода в банці така ж сама, як і в акваріумі. Сама доливала воду з акваріума, щоб вони звикали до тієї води, яка в їх новому доміку. І зараз хочу їх туди вже випустити. Ось так опускаємо обережненько. І давайте пішли назустріч новому життю. Не хотять. Ну давайте. Оп! Один пішов. Ха. І вже там заховався. А другий ще сидить. Давай. Оп! Побіг, побіг. Де він? Ось. Ну, як тобі? Сидить. Так. Десь інший там заблукав. Водичку виливаємо цю. Так, а ще в мене ж тут сидять молінезії. Зараз я їх, мабуть, теж випущу, але неудобно одною рукою знімати відео.
Так, тут же в мене молінезії і креветочки. Зараз теж підуть в новий дом. А ну-ка. Ой, да. Вперед. Креветки вже. Як це зробити? Ось так. Пішли, пішли. Сподіваюсь, нікого не придавлю, бо вони там такі є малі, маленькі. Оп, Молінезія побігла. Що тут, як? Зараз буду з'ясовувати. Так, одна креветка не хоче. Іди. Іди. Не в ту сторону. Давай, давай, давай. Молодець. Зараз подивимось, чи немає тут нікого. На стінках. Бо є такі маленькі, що може. Ні, немає. Теж виливаю водичку. Ось так. Отам огурчик кинула їм смаколик. Соміки повинні їсти, та можуть і молінезії. Оп, креветка побігла. Щас будуть з'ясовувати, що да як. Скільки в них тут території, місця, що тут є. Так, молінезія ось там поховалась. Недалеко від обігрівача. О, а це сомік на стінку приліп. Об'їдати ще нема чого. Акваріум чистенький, но стінки вимиті. Тепле місце там знайшов біля обігрівача, да? Молінезія пішла подивитись, що ти там робиш, що ти там їси. До речі, може їх, да, покормити треба трохи пізніше. Сомік, я сподіваюся, ти ж не вилізеш. Креветка біля фільтра. Щось там вишукує. О, одна є така вона, чи то рожева, чи то помаранчева. Маленька. Її точно видно, а деякі вони такі майже схожі на колір пісочка. А оцю помаранчеву буде легше знайти. Куди ти заховалась?
В общем, в них зараз буде огляд території, як вони переживуть ніч, день, потім все розповім. Креветки по всьому акваріуму порозбігались, потікали. Їм цікаво ж. А ну, огурчик? Ні? Ну, вони можуть не їсти, бо в них як стрес через переселення. Може, потім прийдуть погризти. Подивимось. Ну, поки що ось так. Перші жителі. Дві молінезії, два соміка і, ну, там десь 8 креветок точно було. Так мені купою продали їх в пакетику. Подивимось, як вони будуть себе відчувати завтра.